Я відчуваю просто захоплення нашим суспільством, яке не дозволяє навіть в умовах війни під всіма ризиками переглядати суспільний договір, який склався після Революції Гідності. І це дуже дорого вартує. При тому, що переважна більшість майданівців зараз служать, велика частина загинула. Фактично діти майданівців продовжують ту саму історію, ну, за яку боролися їхні батьки.
Слухай, найжахливіший плакат на картонці, який я бачила на площі Франка, це коли стоїть молодий чоловік і тримає плакат, на якому написано «Мій батько загинув не за це».
Ну, це ми вже, на жаль, не зможемо виправити, але ми точно можемо виправити те, щоб такого відчуття у хлопчини не було. І це наша спільна відповідальність. Якщо ми хочемо перемогти, це для нас питання виживання, і перемогти реального ворога, а не внутрішні непонятки, то нам треба бути об'єднаними. І тут дуже важливий момент, що суспільство готове до цього. Питання в тому, чи готова до цього влада, чи готовий до цього конкретно Офіс президента. Тому що їхня, ну, от те, що Володимиру Зеленському аплодували по всьому світу ще недавно, так, це спільна заслуга, але набагато більше це заслуга суспільства, яке вистояло, яке, ну, люди без будь-якого досвіду записувалися в ТРО, зупиняли мущині, гинули як Макс Левін за це, та, але вистояли. Без цього цієї би влади не було. Зараз би тут був би якийсь Бойко, якому досі дозволяють сидіти в Верховній Раді, розповідаючи про крадів НАБУ. Ну, це просто офігеть.